Ходьба на повідку – це те, що потрібно в першу чергу. Це те, на чому будується вся підготовка. Це те, що дозволяє нам повністю змінити мислення собаки. Це відкриває нам двері для подальших тренувань. Якщо ви цього не пройдете, ви буквально зупинитесь в тренуванні. Запам'ятайте, повідок – це пряма лінія зв'язку між вами та вашою собакою. Якщо ви на прогулянці підтримуєте натягнутий повідок, ви тренуєте собаку ігнорувати вас на найвищому фундаментальному рівні. Е, тому ходьба на вільному повідку позиціонує вас як когось важливого, на кого собака повинна звертати увагу. Також е, це вчить нас спілкуватися з собакою, не розмовляючи з нею. Це важливо, тому що собаки в першу чергу є фундаментальними комунікаторами. Кому цікаво, підписуйтесь.